Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні й милій, що плани широкополі, і Дніпро, і круче було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу. Ой тоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись. Це моє, моє. І дивиться на його, і молиться до його Богу. І вийде з дому погулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіма.
А ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій. Несе додому свого Івана, і їй здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Оцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати. Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия нова шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в самій великій, в самій вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом. Нащо мені женитись? Нащо мені братись? Будуть з мене молодого козаки сміятись. Оженився, вони скажуть, голодний і голий, занапастив нерозумний молодую волю. Воно й правда, що ж діяти? Навчіть мене, люди. Іти хіба до вас найми, чи до ладу буде? Ні, не буду я чужі воли пасти заганяти, не буду я в чужій хаті тещу поважати, а буду я красуватись в голубім жупані, на конику вороному перед козаками. Найду собі чорнобривку в степу при долині, високою могилоньку на тій Україні. На весілля товариство вийде погуляти, та винесе самопали, викотить гармату, як положить отовар... товариша в новую світлицю.
Загомонять самопали, гукнуть гаківниці, як положать отамана в новій хаті спати, заголосить, як та мати голосна гармата, гукатиме, кричатиме не одну годину і рознесе тую славу по всій Україні.
Стає хмара за лиманом, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує. Козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись. Обізвав Тарас Страсило гіркими сльозами. Бідна моя Україно, стоптана ляхами. Україно, Україно, ненько моя ненько, як згадаю тебе краю, заплаче серденько. Де поділось козачество, червоні жупани? Де поділась доля, воля, бунчуки, гетьмани? Де поділось? Згоріло? А чи затопило синє море твої гори, високі могили? Мовчать гори, грає море, могили сумують. А над дітьми козацькими поляки панують. Грай же, море, мовчіть гори, гуляй буйний полем. Плачте, діти козацькі, така ваша доля. Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають. Свої діти, як чужії, і немає злому. На всій землі безкінечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благослови дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, новий засіяє. Учітеся, брати мої, молю вас, благаю.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, втирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у цім раю? Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв. Неначе цвяшок в серце вбитий, оцю Марину я ношу. Давно б списать несамовиту, так що ж, сказали б, що брешу, що на панів, бачиш, сердитий, то все таке і пишу про їх собачії звичаї. Сказали б просто, дурень лає за те, що сам крепак, неодукований сіряк.
Неправда, їй Богу, не лаю. Та мені не жаль, що я не пан, а жаль мені і жаль великий на просвіщених християн. І звір того не зробить дикий, що ви, б'ючи поклони, з братами дієте. Закони катами писані за вас. То вам байдуже, в добрий час у Київ їздите щороку та сповідаєтесь нівроку у схимника. Та й те сказать, чого я турбуюсь? Ані злого, ні доброго я вже не почую. А як кажу, хто не чує, то тому й байдуже. Прилітай же з України, єдиний мій друже, моя думо пречистая, вірная дружино. Та розкажи, моя зоре, про тую Марину, як вона в пана злого і за що страдала, та тільки нищечком, щоб не чули або не дознались. А то скажуть, що на шляху чинимо розбої. Та ще дальше запровторять. Пропадем обоє.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море. Грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. А над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє. Стоїть старий похилився, мов козак той, зажурився, що без долі, без родини та без вірної дружини і дружини, і надії в самотині посивіє. Явор каже: похилюся і в Дніпрові скупаюся. Козак каже: погуляю і любою пошукаю. А калина з ялиною і гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, виходжаючи, співають. Повбирані, заквічені та з таланом заручені, думки гадоньки не мають. В'ються, гнуться та співають.
Сини мої, гайдамаки, світ широкий, воля. Ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться, так не на чужині. Там найдеться душа щира, не дасть погибати. А тут, а тут тяжко, діти. Коли пустять хату, то, зустрівши, насміються. Такі, бачте, люди. Все письменні, друковані, сонце навіть гудять. Не відтіля, каже, сходить, та не так і світить. От так, каже, було б і треба. Що маєш робити? Треба слухать. Може, і справді не так сонце сходить, як письменні начитали. Що маєш робити? Треба слухать. Правда, мудрі. Спасибі за раду. Теплий кожух, тільки шкода не на мене шитий. А розумне ваше слово брехнею підбите. Вибачайте, кричіть собі, я слухать не буду. Та й до себе не покличу. Ви розумні, а я дурень. Один собі у своїй хатині заспіваю, заридаю, як мала дитина. Заспіваю, море грає, вітер повіва, степ чорніє, і могила з вітром розмовля. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Оцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать. Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко. Глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять. І премудрих немудрі одурять.
Ти не лукавила со мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і хлопця в школу одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди. Ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, в нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій друже вбогий, нелукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя. Тарасове слово. Вірш Тараса вчу раненько, бо для мене він рідненький. І сказав сьогодні тато, День Шевченко, наше свято. Бо любив він Україну, так як мама любить сина, мріяв щиро і безмежно про країну незалежну. Його думка, слово, діло шлях майбутнього світили. Уперед, на новий крок, надихає нас пророк. Вірш я вивчу на відміну, теж люблю я Україну. Щоб усім прийшло на згадку, ми Шевченкові нащадки. Нехай слово Кобзаря світить ясно, як зоря. В нашім раї на землі, в нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, інді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охопить душу, стане жаль мені її, і зажурюся. І перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї матері святої, що мирно ж Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись. Наговоритись, це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачите, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми.